У нас вдома двоє дітей і кіт, тому прибирати доводиться мало не щодня. Чесно, я давно шукала щось універсальне, щоб не тільки збирати пил і шерсть, а ще й допомагала дихати чистішим повітрям. Це мийний пилосос Thomas Amphibia Pro Animal. Він має одразу три варіанти фільтрації: аквафільтр, циклонний фільтр і хепа-мішок. Тобто я сама обираю, що зручніше саме зараз. Найчастіше я користуюся аквафільтром. Пил і шерсть одразу йдуть у воду. Повітря стає чистішим і видно результат по тій самій воді після прибирання. Коли потрібно швидко зібрати розсипане сміття, підключаю циклонний фільтр. Це зручно і не треба кожного разу його очищувати. А ще тут є режим вологого прибирання. Можна мити підлогу, килим і навіть диван. Для мене це відкриття, бо економить час, один прилад робить усе. Завдяки різним режимам і насадкам пилосос закриває всі потреби вдома. І що приємно, керування прямо на ручці, тому користуватися легко. Для нашої родини Thomas Amphibia Pro Animal став справжньою знахідкою.